Привіт! Вітаємо на каналі Дика природа. Панди – одні з найулюбленіших тварин у світі. Вони вражають своїм зовнішнім виглядом, харизмою та унікальним способом життя. У цьому відео ми розкажемо про двох представників родини панд – велику панду, символ Китаю, та малу панду, чарівного мешканця гірських лісів. Ви дізнаєтесь, чим вони схожі та чим відрізняються. Готові вирушити в захоплюючу подорож у світ панд? Тоді почнемо. Велика панда або бамбуковий ведмідь – рослиноїдний ссавець із ряду хижих і родини ведмедевих. Ця унікальна тварина мешкає в листяних та хвойних лісах із густим бамбуковим підліском в гористих місцевостях центрального Китаю, таких як Сичуань і Тибет, на висоті від 1200 до 4000 метрів над рівнем моря. Велика панда має чорно-біле забарвлення та будову тіла типову для ведмедів. Шерсть на вухах, лапах та плечах чорного кольору. Також має чорні окуляри навколо очей. Решта тіла покрита шерстю білого кольору. Хоча науковцям невідома причина такого забарвлення, дехто припускає, що таке плямисте забарвлення – це своєрідне маскування на тінистому снігу та скелях, що характерні для середовища їхнього проживання. Груба шерсть забезпечує тепло в холодних лісах. Хоч шерсть панди виглядає м'якою та шовковистою, насправді вона досить жорстка. Хутро дорослої тварини може сягати 10 см завдовжки. Шкіра під білим хутром панди рожевого кольору, а під чорним – чорного. Зріст панди на чотирьох лапах становить від 50 см до 1 метра у холці, довжина від 1,2 до 1,5 метра. Самці більші, ніж самки, та можуть важити до 160 кг. Самки рідко досягають ваги понад 90 кг. Велика панда має незвичну лапу з великим пальцем та 5 нормальними пальцями. Великий палець насправді є незміненою зап'ясною кісткою. Така хапальна структура дозволяє утримувати бамбукові стебла, а також сприяє підніматися на найвищі частини дерев. Пересувається велика панда на чотирьох лапах, але має здатність стояти на задніх кінцівках. Через те, що швидко втомлюється, бігає повільно та недовго. Великі панди – нічні істоти. Вдень вони засинають і відпочивають в затишному місці поміж скель чи навіть у дуплі дерева. Тварини мають спокійний характер. Їхні рухи доволі незграбні та кумедні, віддають перевагу самотності. Але перебуваючи в умовах проживання в зоопарках, дуже люблять пустувати, влаштовуючи спільні ігри, особливо в молодому віці. Велика панда має великі кореневі зуби та сильні м'язи щелеп, що допомагають їм поїдати твердий бамбук.
Попри те, що панди належать до ряду хижих, їхній раціон переважно вегетаріанський. Коли велика панда не спить, тобто близько 16 годин на добу, вона майже постійно їсть. Фактично, вони їдять лише бамбук. За день доросла панда з'їдає до 30 кілограмів бамбука і його пагонів. Технічно ж, як і багато інших тварин, панди всеїдні. Велика панда не може впадати в зимову сплячку, оскільки не може накопичити достатню кількість запасів жиру. Більшість травоїдних тварин засвоює 75-80% поживних речовин, а травна система панди здатна засвоїти лише до 20%. У зоопарках панди проживають до 35 років, але, як правило, вони живуть 25-30 років. У дикій природі вони не живуть так довго. Тривалий час точна класифікація панди була предметом дискусії серед науковців, оскільки як велика панда, так і червона панда поєднують низку характеристик як ведмедів, так і єнотів. Але дослідження підтвердили, що велика панда належить до родини ведмедеві. Найближчим її родичем серед ведмедів є очковий ведмідь із Південної Америки. Панда гімалайська, панда мала або панда червона – вид савців ряду хижих родини пандових. Це переважно травоїдна тварина, яка розміром дещо більше за кішку. Діапазон поширення – Південно-Східна Азія, Північна М'янма, Непал, Індія, Бутан і Південний Китай. Знайдений переважно в гірських лісах від 1800 до 4000 метрів над рівнем моря, часто в бамбукових заростях. Довжина голови й тіла 120-140 см, довжина хвоста 40-60 см, висота в плечах 40 см, вага 9-15 кг. Шерсть довга і м'яка, хвіст пухнастий. Колір верхньої частини тіла від ржавого до глибокого каштанового, найтемніший уздовж середини спини. На хвості більш чи менш помітні руді кільця. Під очима є темні позначки, в той час як мордочка, губи, щоки та краї вух білі. У волосся на спині жовті кінчики, а біля очей малюнок у вигляді маски, як у єнотів. Цей малюнок унікальний для кожної окремої особини. Задній бік вух, кінцівки та низ від темного червонуватого, коричневого до чорного. Голова округла, вуха великі й загострені, підошви волохаті, кігті напіввтяжні. Самиці мають 4 молочні залози. Хоча хвіст і не є хапальним, він допомагає тварині балансувати під час лазіння.
Головним чином це нічна й сутінкова тварина, вдень спить на дереві. Однак в літній період проявляє значну денну активність, а відпочинок взимку під прямими сонячними променями обумовлений потребою мінімізувати втрати тепла. Коли спить, зазвичай згортається, як кішка або собака, з хвостом над головою, але також може спати, сидячи на верхній частині задніх кінцівок, голову підіпхавши під грудьми та між передніми лапами, як це часом робить американський єнот. Хоча мала панда – представник загону хижих, 95% її раціону складають молоде листя і пагони бамбука. Інші 5% – це різні плоди, ягоди, гриби, комахи, пташині яйця і навіть дрібні гризуни. Корінні зуби червоних панд мають численні горбки, що дозволяють добре перетирати та пережовувати рослинні волокна. А ось травний тракт червоної панди такий же, як у звичайного хижака. Тому організм звірка засвоює не більше однієї чверті енергії, що міститься в з'їденому бамбуковому листі. Взимку, коли кількість бамбука скорочується, раціон розширюється за рахунок ягід, пташиних яєць, грибів. Незалежно від пори року, мала панда повинна з'їдати більше 1,5 кг листя і 4 кг молодих пагонів бамбука на добу. На відміну від великої панди, мала дуже вибіркова в харчуванні. Якщо бамбуковий ведмідь їсть майже всі частини бамбука, мала панда шукає пагони ніжніші. Спостереження показали, що на харчування малі панди витрачають по 13 годин на день. У спокійному стані малі панди видають короткі звуки, що нагадують пташине щебетання. Тривалість життя малої панди становить 8-10 років, хоча окремі особини доживають і до 15. Рекордна тривалість життя у неволі становила 18,5 років. Велика й мала панда – це унікальні створіння, які нагадують нам про красу та різноманіття природи. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про цих дивовижних тварин. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і поділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!